Всім доброго ранку. Це відео буде на українській мові. Зараз ми їдемо в поліціальну школу. Нам потрібно забрати свої документи і закінчити навчання. Поки що заїхали на заправку. Скільки коштує?
три тридцять два.
три тридцять два. Газ. Вирішили ще заїхати в торговий центр. Нам потрібно подивитись павербанки в дорогу. І щось.
І, і шампунь.
А, і шампунь, так. Паркінг якийсь новий.
Ага.
System jest bezbiletowy. Możesz jechać.
О, дякуємо.
Окей. Також. Кейс. Місце. Непонятно.
Павербанка немає такого в цьому магазині. Зараз йдемо по шампунь. Тут можна набрати води. Ми ще ніколи не набирали. Так, йдемо далі.
Тут, наверное. А, вот, наверное.
Який гарний у нас кінотеатр тут.
Паркинг. Но это...
Будемо зараз платити за паркінг. Ми так і ще не пробували. Заводимо номер номерів на машині.
Опс.
О, наша машина. Не вимагає нам.
М.
Ми, наверное, мало часу були, тому безкоштовно.
Це немало.
Ми ще знаходимося на паркінгу. Тут є такий гарний вид.
Що не красиво. Tell me about uh, this parking. It's okay. Ах, как красиво, как красиво. Добре, гарно виглядає наш автомобіль.
Тут что-то написано.
Реєстрація номера. А. Якщо б не заплатили, то напевно б не відчинився. Купили ось такий шампунь і такий пілінг. Ну, теж шампунь, але ним можна користуватися тільки раз в неділю, нам так сказали. І ось такий крем для тіла. У мене такий був раніше, він закінчився. За рік, що ми живемо в Польщі, я ніяк не можу підібрати собі нормальний шампунь. Один добре вимиває, але голова лущиться, інший навпаки. І я згадала, що мені в країні ще приписував лікар такий шампунь, і вирішила його знову купити. І сподіваюся, що він мені поможе. Все це вийшло сто дев'яносто злотих. Купувала в аптеці, не пам'ятаю, як вона називається. Перший раз заїхали на паркомісце в поліціальній школі. Тут не сильно щось зрозуміло.
<laughs> Здесь купленный билет. Надо заплатить. Ну ладно.
Потім платити, так? Ну, йдемо. Нам нульовий. Ну, тут нам надо. <laughs> От там.
Чего? Да? Ну ладно.
А, ні, ні, нормально, йдемо, йдемо, йдемо. Ні, не нормально. Йдемо. <laughs> Так виглядає наша школа. Дивіться, які вироби роблять в цій школі. Напрямок, мабуть, флорист. Поки там черга, я тут ходжу. Прийшли заповнювати наші дані. І зараз чекаємо на наші атестати. Все. Атестати забрали, школу закінчили. Один рік ще да, залишився.
Да.
Але які обставини.
Куда-то билет надо писать.
Сюди.
Высоко стоит.
Три злоти.
А, карта платнича.
Нічого себе пройшло.
Заїхали в Ашан, купили миючий засіб для скла. Ой. І так.
Нічого собі як сама.
Так далі. Ми приїхали на природу. У нас сьогодні четвер, але із-за того, що в нас багато вихідних днів, тому нам начальство сказало, щоб ми їх використали до того, як будемо уїжджати. Тому ми вирішили сьогодні взяти один вихідний і приїхали на річку. Там мало хто купається, але Максим сказав, що може навіть сьогодні покупається. Ми так скромненько. Ну, як на вихідний, то добре.
Емоції покинули чат.
На українському попрошу. Що там сосиски?
Сосиски дуже чудово виглядають. Сьогодні спробуємо трошки, трохи порозмовляти українською мовою.
Угу.
Спеціально для наших читачів.
Угу.
Так.
Підписників.
Це?
Підписників.
Підписників.
Як тобі тут?
Дуже гарно.
Гарно. Чимось напоминає Одесу. Да?
Нагадую Одесу. Якщо розмовляєш українською, то треба розмовляти українською.
Нагадую. Ой. Добре, добре. Люди купаються, хоча вода холодна. Ти теж збирався купатися.
Збирався купатися, але я в, до, в доброму глузді. Я не, не маю наміру як захворіти.
Ну, правильно. Після природи приїхали на мийку. Машину вже помили, попилососили, залили рідину для скла. І зараз ще витримо і будемо їхати додому. Конечно, да. Німецька я якость. Наше місто вночі. Тут байдарки стоять.
Водоспад.
Сьогодні у нас буде коротеньке відео, але воно буде про нашого нового друга. Цю гарну кішечку. Це не наша кішка. Вона живе у тих сусідів, але ходить до нас відпочивати. Ми спочатку думали, що вона перестрибує через паркан, але потім зрозуміли, що вона просто під парканом до нас приходить. Але до інших сусідів не йде. Гуляє тільки у нас.
Не, видимо, своє діло.
Ой, по носу попав.
Такі лапки. Біленькі лапки. <laughs> Дивіться, які цікаві жалюзі. Ще дерев'яні. Цікаво, скільки їм років. Ще тут гарно те, що вона так все росте, зелене. Ну, цікаво. Прийшли в парк, там грають українські пісні, людей куча. Максим пішов за піснею. Тільки що ходили в кафе, хотіли сходити в туалет. Нас не пустили. Сказали, ви являєтесь нашими клієнтами? Ми кажемо, ні, що не можна сходити в туалет. Вони кажуть, ні, тільки клієнти. Ми сказали, так ми були вже клієнтами неділю назад. Сказали, ну тоді треба було ходити в туалет.
Угу.
Ну, просто клієнтоорієнтовність на вищому рівні. Хочу подякувати всім, хто дивиться наш канал, хто комент... залишає свої коментарі, хто підписується на нас. Нам дуже приємно, ми як початкові блогери, але стараємося щось робити, знімати і розвиватися в цій сфері. Можливо, вам хотілося б, щоб ми розкрили якусь конкретну тему, тому, якщо вам цікаво, можете написати в коментарях. Ми все читаємо, все бачимо. Ті коментарі, там, де пишуть, чому ти не на війні, чому ти не в Україні, ці користувачі йдуть в чорний список. Так що можете не втрачати свій час, Ці коментарі залиште собі. А так, всім дякую за увагу. До зустрічі!